Скульптури, які так і залишились проектами. Заслужений художник України Іван Юрков створив ескізи, які мали відтворити біль людей у часи Першої світової війни. Нині експонат знаходиться для огляду відвідувачів у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Ідея, яку не вдалося реалізувати, скульптура «Матір Божа» нині залишається експонатом Городоцького краєзнавчого музею. Кілька років тому його виготовив Іван Юрков. Фігури мали бути висотою 3 та 2 метри. Її планували встановити на місці так званої «Австрійської могили» на південній околиці Городка. Це пам'ятка часів Першої світової війни. Створені образи – це загальні символи матерів, дружин та рідних, які загинули у боях.
То воно в мене роками стояло в майстерні, коли ребята приїхали з музею, то я їм подарував. <laughs> Кажу, це все одно воно йде до вас, бо це для вас мало бути зроблено. Так. Ну, жінки, якби в образі скорботи, я щось подумав, що все-таки жінка. Вот. Бо чоловік, він воїн, а жінка скорбяща.